Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 22 квітня Патрушев налаштований рішуче скликає нараду терміновий радбез, на яку не запросили Путіна. Він не буде чекати інавгурації та оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералом і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипали усе пір'я. Путіна помістять під домашній валдійський арешт. Кінець війні. Глава головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, говорячи про закінчення війни в Україні, назвав одну з опцій вікно можливостей, яке відкриється після того, як Володимир Путін з тієї чи іншої причини перестане керувати Росією. Практично будь-який інший глава держави, зокрема виконувач обов'язків президента РФ, захоче припинити путінську війну проти України і вивести війська окупаційні з нашої країни, оскільки більшість кремлівських еліт прагнуть цього. Як надовго може тривати цей перехідний період, яким може скористатися Україна, це залежить від багатьох факторів, але може йтися про роки. Втім, для Росії він апріорі не може бути безкровним та безполісним. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обоз.ЮА висловив російська опозиціонерка Ольга Курносова. Безумовно, Путін сьогодні є головним драйвером цієї війни. Саме він розпочав цю війну, він хотів її розпочати і він хоче її продовжувати. По суті, саме Путін є тією людиною у Кремлі, яка уособлює сьогоднішню російську диктатуру. Після відходу будь-якого диктатора зараз ми не уточнюватимемо, який саме чином станеться це, наприклад, скажімо, про політичну смерть, відкривається вікно можливостей для країни, щоб вийти з диктатури. Таке вікно можливостей буде й у Росії. Інша справа, і в цьому я згодна з Будановим, що чим більше Путін залишається при владі, тим більша ймовірність нападу, розпаду Росії в її сьогоднішньому вигляді. За чинною конституцією виконувачем обов'язків президента стає прем'єр-міністр РФ. На сьогодні це Мішустін, і саме постать Мішустіна, який ніколи не заявляв про свої серйозні політичні амбіції та завжди сприймався як технічний прем'єр, може уособлювати таке вікно можливостей. Він виконує обов'язки президента і матиме усі повноваження. Призначаються дострокові вибори, і він чи хтось інший стає президентом. Але на виборах може бути що завгодно. Є зовсім різні кандидати. Зрозуміло, почнеться боротьба угрупувань того, що називають вежами Кремля, і зовсім не зрозуміло, яка вежа переможе. Але очевидно одне: більшість із сьогоднішніх кремлівських політичних еліт хотіли би припинення війни та якогось замирення із Заходом. Не буду зараз описувати конкретні параметри такого замирення, але це справді так. Просто сьогодні всі бояться Путіна і того, що він може з ними зробити, тому що Путін легко вбиває своїх опонентів, бо для нього життя людини нічого не варте, чи то життя українців, чи то життя росіян, чи навіть життя раніше наближених до нього людей. Наприклад, нічого не завадило йому підірвати Пригожина, вбити Нємцова, Навального і далі за списком, скільки людей було вбито за Путіна. Якщо він захоче, він може ліквідувати будь-кого, хоч би яку високу посаду обіймала людина. Будь-який диктатор, будь-яка диктатура саме так і виглядає. Саме тому вона така нестійка у момент відходу диктатора.
Хоч би яким був цей відхід, тому що диктатура завжди тримається на страху, і російська диктатура не є винятком, так само як сталінський режим тримався на страху. Але ми пам'ятаємо, що сталося після смерті Сталіна. Жодних проблем не буде, бо суспільство можна буде розгорнути. Справді пропаганда дуже серйозна, але можна розповісти, що відбувається насправді. Питання швидкості та питання того, яке угрупування переможе чи не угрупування, опозиція зможе серйозно вплинути на розклад сил. І звісно, про це треба буде розповідати. Або в м'якому варіанті просто говорити, що ми бережемо життя росіян, або в жорсткому показувати всі жахи Бучі та Ірпеня, розповідати про те, що насправді Путін тримав усіх в страху і змушував вбивати мирних жителів України. Все залежить від конструкції, яка буде використана в момент боротьби за владу після Путіна. Це дуже складне питання, бо все залежатиме від розкладу сил на момент, коли це станеться, та від можливостей досягнення домовленостей між основними противиборчими угрупуваннями. Це у свою чергу залежатиме від заходу позицій. Чи буде і захід єдиний, чи ставатиме він на когось, чи там теж будуть різні групи інтересів, які підтримують різні угрупування. Зрештою, це впливає і те, коли цей момент настане, чи будуть на той момент відцентровні тенденції в Росії досить серйозними, щоб якісь шматки відкололися від РФ. Я зараз не говорю про такі очевидні речі, як, наприклад, Чечня, є й набагато менш очевидні республіки та території, які за певного розвитку подій можуть почати відколюватися від Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.